Вітаю всіх! Економічне бронювання. Повертаємось до цього. Чи дійсно Зеленський сказав, що економічного бронювання дуже багато, і взагалі бронювання дуже багато, і відстрочки багато? Чи дійсно Зеленський вважає, що багато дуже економічного бронювання та відстрочки від призову? Чи дійсно багато людей отримують відстрочку, щоб не бути мобілізовані? Чи дійсно це думка нашого президента? Ну, так, любі мої, це так, дійсно. Неприємно, але факт, треба змінювати ситуацію в його понятті. Це звіздець. У мене слів нема. Ось пішло. Місяць, розчарування. Потрібні люди, нам потрібно. Верховна жриця пішла в ход. І сімка мечів, оці маніпуляції, хитрощі, ось тут піде. Дійсно, це правда. Я в шоці, як так можна? Вивчення ситуації, ось відлюдник. Зміни. Дивіться, серйозні трансформація піде на тему відстрочки і бронювання. На жаль, доходить до цього. Так, тепер я хочу подивитись, економічне бронювання залишиться на тому рівні, який є. Економічне бронювання залишиться на тому рівні, який є. Скільки тут мені вилітає? А і що мені вилітає? Ні. Ні, однозначно ні. Дивіться, ні. Дивіться, що вилетіло. Ні. Аж карти самі хочуть сказати. Ні, небезпеки тут сильніші і хитрощі, дії, аргументи. Аргументів багато, що ні. Дивіться. Ну, <laughs> тепер обережно. Для тих, хто всім цим займається, стикається, його будуть змінювати, і необхідність кожного працівника треба буде довести. Скажімо так. На жаль. Тепер я сюди ж додаю. Всі ті відстрочки, які є по закону, відстрочки по закону від мобілізації залишаться в силі. Відстрочки по закону по мобілізації залишаться в силі. Так, відстрочки вони залишають в силі. Поки що так. Поки що залишають. Назву це так. Четвірка мечів, дев'ятка жезлів. Угу. Очікуйте по блазню те, що це ненадовго. Тобто там немає серйозного відношення. П'ятірка кубків поки закохані пішли в хід. Будуть прибирати щось. Ви розумієте? Будуть туди лізти, коли буде час. Коли будуть сильніші можливості, вичерпані ще можливості, будуть туди лізти. Полізуть. Тому, на жаль, ситуація така.